Брати і сестри, підписники нашої Одеської єпархії, вітаємо вас з неділею всіх святих. Наша земна церква вшановує пам'ять всіх небесних наших святих, які з нами, які моляться за нас. І сьогодні особливий день, тому що ми знаємо, що в Болгарській православній церкві сьогодні були вибори патріарха. І це були непрості вибори, ви знаєте, там тривали дуже багато часу, непрості дебати, але наш владика молився, як і ми всі, щоб Господь своїм Духом Святим так управив, що в цей непростий час болгарська церква, болгарський єпископат і всі віруючі вибрали ту людину, яка буде дарувати стабільність у відносинах. І сьогодні вибрали митрополита Даніїла. Щоб ви знали, наш владика митрополит Агафангел у дуже добрих відносинах з уже патріархом Даніїлом. Сьогодні буде інтронізація, тобто вибрали його і зразу його привели до патріаршого служіння. І ми віримо в те, що молитвами наших святителів Господь управить так, що ми і надалі будемо у добрих відносинах, братських, православних. І дуже радується наше християнське серце від того, що патріарх Даніїл зарекомендував себе як дуже освітня людина, грамотна і, саме головне, свята. Він дуже себе показав як людина, яка знає, що таке піст, що таке молитва, що таке подвиг. І ми радуємося за болгарський народ і бажаємо їм миру, достатку, стабільності і, саме головне, триматися Христової віри, тому що Христос посеред нас. І якщо Христос посеред нас, то тоді між нами буде мир, любов і не буде ніякого розбраття. Хочемо сказати, що у нас на Бессарабії дуже багато болгарських сіл. І віримо в те, що, можливо, буде така можливість у нового патріарха Даніїла приїхати до нас в митрополію, послужити зі своїм народом, послужити з нами і подякувати Богу за те, що Він дає нам свою любов, яка нас об'єднує, дає нам сили переживати все, що нам Господь посилає. Ще раз і ще раз вітаємо всіх православних християн Болгарії на много годіні.
Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.